І наші військові, і цивільні отримують ці сітки безкоштовно.
Для того, щоб захистити наших військових, наших людей, нашу техніку від ворожих дронів.
Від імені Кіноспілки маю честь сьогодні звернутися до вас, оскільки в нас за спиною чергова партія сіток, яку передають наші європейські друзі для наших військових і цивільних на фронт і прифронтові території.
Наразі ми ведемо перемовини із підприємствами сільського господарства Франції і Нідерландів. І я думаю, вже через тиждень-два приїдуть принципово нові сітки.
У описі до цього відео ви можете е, знайти посилання на сайт, де буде спеціальна форма для того, щоб ви могли е, відправити нам інформацію про те, чи хтось намагається е, саботувати цю програму та продавати ці сітки. Слава Україні!
Зверніть, будь ласка, увагу про важливість технологічного встановлення їх. Тому що як ви їх змонтуєте, так вони будуть і стояти. Перший сніг може звести всю роботу на нівець. Тож, друзі, а ми зараз розробляємо стратегію і розробляємо план, як їх встановлювати, і будемо надавати кожному.